Вулиця Господі Тамари. О, друзі, друзі прямому по вулиці сказали по вулиці цариці Тамари. Так сказали, що називається ця вулиця. Виявляється і такі навіть у Грузії є Ой, Ми Зараз піднімаємося там центральний офіс. Який, Правий, який? Зараній, це, так. Ось це, означає... це ще за офіс? Бізнес-центр. А, це бізнес-центр. Точно пише бізнес-центр. Побачила, написано там. Побачила, написано бізнес-центр. Так, саме так. Я побачила. Дякую, дякую за інформацію, дякую, дуже цікаво. Бо я навіть побачила дівчину, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Це дуже велика рідкість, побачити. В основному не дотримуються правил дорожнього руху, переходять дорогу хто де хоче. І багато їздять на таких самокатах, які у нас в Києві дуже-дуже багато є. Ось такі двори і до магазин. З широких вулиць з дорічками немає. Ось Це така хмарна війна, погода У Тбілісі сьогодні, але попри те, все, не вітряно, не холодно і є на що подивитися, мандруючи, мандруючи по всьому Тбілісі. Навіть побачила, бачите, десь жовте деревце, почало воно жовтіти, і листочки схожі на клен, але трішечки не такі, як воно називається, навіть не знаю.